Вітаю! Сьогодні ми з вами познайомимося з основними засадами суддівства у волейболі та суддівською термінологією. Суддівська бригада в основному складається з першого судді, другого судді, секретаря і чотирьох або двох лінійних суддів. Перший суддя виконує свої функції, сидячи або стоячи на суддівській вишці, розташованій на одному з кінців сітки. Його рівень очей повинен бути близько 50 см над сіткою. Перший суддя керує матчем від початку й до кінця. Він або вона має владу над всіма членами суддівського корпусу і членами команд. Під час матчу рішення першого судді є остаточними. Він має право відміняти рішення інших членів суддівського корпусу, якщо помічено, що вони помилкові. Перший суддя має право вирішувати будь-які питання, що стосуються гри, включаючи і ті, які не передбачені в правилах. Перший суддя не повинен допустити будь-яких обговорень його рішень. Перед матчем перший суддя перевіряє стан ігрового майданчика, м'ячі і інше обладнання, проводить жеребкування з капітанами команд і контролює їх розминку. Другий суддя виконує свої обов'язки, стоячи за межами ігрового майданчика біля стійки на протилежній стороні від першого судді і обов'язково лицем до нього. Другий суддя є помічником першого судді, але має також свою власну сферу повноважень. Якщо перший суддя виявляється не в змозі продовжувати виконання своїх обов'язків, другий суддя може замінити його. Другий суддя може без свистка показувати помилки, що не відносяться до його сфери повноважень, але не може наполягати на їх прийнятті першим суддею. Другий суддя контролює роботу секретаря або секретарів. Він контролює кількість тайм-аутів і замін, використаних кожною командою, і повідомляє першого суддю і головного тренера відповідно про другий тайм-аут і про п'яту і шосту заміни. На початку кожної партії, після зміни майданчиків у вирішальній партії при необхідності, він перевіряє відповідність дійсних позицій гравців на майданчиках із записом в картках розташування. Під час матчу другий суддя приймає рішення, дає свисток і показує жестом на помилки в розстановці приймаючої команди, на помилкове торкання гравця сітки у нижній її частині або антени на його стороні майданчика. Секретар. Він виконує свої обов'язки, сидячи за столом секретаря на протилежній від першого судді сторони майданчика і обличчям до нього. Він або вона веде протокол відповідно до правил, взаємодіючи з другим суддею. <clears throat> Секретар використовує зумер або інший звуковий пристрій для повідомлення про невідповідності для подачі сигналу суддям відповідно до своїх обов'язків. Перед матчем і партією секретар записує в протокол дані про матч і команди, включаючи прізвище і номер гравця ліберо. <clears throat> <clears throat> Відповідно до процедур, що діють, отримує підписи капітанів і головних тренерів. Лінійні судді. Якщо використовується тільки двоє лінійних, то вони стоять в кутках майданчика, найближчих до правої руки кожного судді, по діагоналі, на відстані 1-2 метри від кутів. Кожен з них контролює бічну і лицьову лінію на його стороні. Лінійні виконують свої обов'язки, використовуючи прапорці та сигналізують, що м'яч в межах майданчика, м'яч за межами майданчика, м'яч торкається антени, м'яч після подачі перетинає сітку за межами площі переходу і так далі. Також контролює заступ будь-якого гравця, виключаючи того, що подає, за свій майданчик у момент удару на подачі. Характер помилки, зафіксованої свистком, або мету дозволеної перерви суддя показує офіційними жестами. І перший жест – це дозвіл на подачу. Перший суддя дозволяє подачу після перевірки того, що дві команди готові грати і що гравець, який подає, володіє м'ячем. Далі, жест номер 2. Команда, що подає. Суддя показує в бік команди, яка буде подавати. Наступний жест – зміна майданчиків. Для цього суддя піднімає передпліччя попереду і позаду і робить ними круговий рух навколо корпусу. Зміна майданчиків виконується після кожної партії, коли команди міняються майданчиком за винятком вирішальної. У вирішальній партії команди змінюють розташування при рахунку 7 будь-якої з команд. Наступний жест – тайм-аут. Звичайні ігрові перерви можуть бути запитані тренером або у відсутності тренера ігровим капітаном і тільки ним. Для цього потрібно скласти руки у вигляді букви Т, а потім вказати на команду, яка запросила перерву. Наступний жест – заміна. Заміна є дією, якою гравець інший, ніж ліберо, або заміщений ним гравець після запису секретарем входить в гру, щоб зайняти позицію іншого гравця, який повинен покинути майданчик в цей момент. Для цього суддя робить кругові рухи одним передпліччям навколо іншого. Зауваження за неправильну поведінку. Неправильне поводження члена команди по відношенню до офіційних осіб, суперників, партнерів або глядачів, або грубе поводження. Це дія всупереч хорошого тону або норм моралі, або будь-яка дія, що виражає презирство. Суддя показує жовту картку.
Наступний жест номер 7 означає видалення гравця. Гравець видаляється при образливій поведінці члена команди, наклепницькі та образливі слова або жести. Суддя показує червону картку. Наступний жест – це дискваліфікація. Вона дається при агресії члена команди, фактичний фізичний напад або агресивна та загрозлива поведінка. Для цього суддя показує дві картки одночасно. Далі <clears throat> закінчення партії або матчу. Партія, за винятком вирішальної п'ятої партії, виграється командою, яка перша набирає 25 очок з перевагою в мінімум 2 очки. Для цього схрещуються передпліччя перед грудьми з відкритими кистями. Неправильна подача або подача з руки. Тобто м'яч не підкинутий або не випущений з руки при ударі на подачі. Удар по м'ячу повинен бути нанесений однією кистю або будь-якою частиною руки після того, як він буде підкинутий або випущений з руки. Для цього суддя піднімає витягнуту руку з повернутою догори долонею. Затримка при подачі. Гравець, що подає, повинен завдати удару по м'ячу протягом 8 секунд після свистка першого судді на подачу. У випадку порушення суддя піднімає 8 розведених пальців догори. Наступна помилка при блокуванні або заслон. Гравці команди, що подає, не повинні заважати своїм суперникам за допомогою індивідуального або групового заслону бачити гравця, що подає, або траєкторію льоту м'яча. Блокуючий торкається м'яча в просторі суперника до або одночасно з атакуючим ударом суперника. Це також є помилка. Також помилкою є спроба ліберо блокувати або намагатися блокувати. У такому випадку суддя піднімає дві руки вертикально, долонями вперед. <clears throat> Далі позиційна помилка або помилка переходу. Команда робить позиційну помилку, якщо будь-який гравець не перебуває у своїй правильній зоні в момент удару по м'ячу. Помилка при переході вважається здійсненою, коли подача не виконана у відповідності з порядком переходу. Позиційна помилка та помилка при переході призводить до наступних наслідків. Команда карається очком і подачею суперника. Суддя робить кругові оберти вказівним пальцем.
Наступний жест – м'яч у межах ігрового майданчика. М'яч вважається в майданчику, коли він торкнувся поверхні ігрового майданчика, включаючи обмежувальні лінії. Суддя вказує рукою та пальцями в напрямку підлоги. Далі м'яч за межами майданчика, тобто аут. М'яч вважається за межами, якщо частина м'яча, яка торкається підлоги, знаходиться повністю за обмежувальними лініями, або він торкається предмета за межами майданчика, стелі або людини, яка не бере участь у грі. Також він може торкатися антен, шнурів, стійок за межами бокових стрічок. Або він повністю перетинає нижню площу під сіткою. Суддя піднімає передпліччя з відкритими долонями, повернутими до тіла. Наступна помилка – захват або кидок м'яча. М'яч не може бути схоплений або кинутий. М'яч виявляється захопленим або кинутим, тобто не відскочив при ударі. Для цього суддя повільно піднімає передпліччя з повернутою догори долонею. Подвійне торкання. Тобто гравець ударяє м'яч двічі поспіль або м'яч торкнувся різних частин тіла послідовно. Для цього суддя піднімає два розведених пальці догори. Чотири удари. Тобто команда торкнулася м'яча чотири рази до його повернення. Удари команд включають не тільки навмисні удари гравців, але також ненавмисні контакти з м'ячем. Торкання на блоці не вважається за удар. Після контакту на блоці команді надається три удари для повернення м'яча. При цій помилці суддя піднімає чотири розведених пальці. Наступний жест – сітка, тобто гравець торкається сітки або поданий м'яч не перейшов до суперника через площу переходу. Суддя вказує відповідну сторону сітки. Далі. Торкання по іншу сторону сітки. Тобто це помилка гравця біля сітки. Над сіткою або біля її верхньої частини гравець торкається м'яча або суперника в просторі суперника до або під час атакуючого удару. Суддя розташовує руку над сіткою долонею донизу. Наступна помилка при нападаючому ударі. Вона буває, коли гравець задньої лінії завершує атакуючий удар з передньої зони, якщо в момент удару м'яч знаходиться повністю вище верхнього краю сітки. Або гравець завершує атакуючий удар відразу з подачі суперника, коли м'яч знаходиться в передній зоні і повністю вище верхнього краю сітки. Також це може бути ліберо, який виконує атакуючий удар.
Це ще може бути гравець, який завершує атакуючий удар по м'ячу, що знаходиться вище верхнього краю сітки, якщо передача на удар не здійснена ліберо пальцями зверху у своїй передній зоні. Для цього суддя робить рух перед пліччями з відкритою кистею донизу. Наступна помилка – це заступ на майданчик суперника або заступ при подачі. Тобто у момент удару по м'ячу при подачі або відштовхуючись для подачі в стрибку, подаючий не повинен торкатися майданчика, включаючи лицьову лінію або поверхні за межами зони подачі. Також це може бути проникнення під сіткою. Дозволено проникати в простір суперника під сіткою лише за умови, що це не заважає його грі. Для цього суддя вказує на відповідну лінію. І продовження цієї помилки – перехід на майданчик суперника. Дозволяється торкатися майданчика суперника стопою або стопами лише за умови, що яка-небудь частина стопи переноситься та торкається середньої лінії або перебуває безпосередньо над нею. І дозволяється торкатися майданчика суперника будь-якою частиною тіла вище стоп за умови, що це не заважає грі суперника. Гравець може заступати на майданчик суперника після виходу м'яча з гри. Також гравці можуть проникати у вільну зону суперника за умови, що це не заважає його грі. Для цього суддя також вказує на відповідну лінію. Жест номер 23 – це обопільна помилка. Тобто, якщо дві команди роблять одночасно дві або більше помилок, це вважається обопільною помилкою і розіграш переграється, тобто спірний м'яч. Якщо має місце будь-яка зовнішня перешкода під час гри, то гра повинна бути зупинена і знову розіграш переграється. При цьому порушенні суддя піднімає два вказівних пальці догори. Далі, торкання м'яча. Така помилка виходить, коли гравець торкається м'яча, який пішов за межі майданчика від команди, що приймає м'яч. Суддя проводить долонею однієї руки по пальцях іншої, що тримається вертикально. Наступна помилка – попередження про затримку. Тобто неправильно запитувати будь-які ігрові перерви під час розіграшу в момент або після свистка на подачу, членам команди, який не має на це право, Для заміни гравця команди, яка перед цим зробила заміну без попереднього відновлення гри, після використання дозволеної кількості тайм-аутів і замін гравців, перший неправильний запит у матчі, який не вплинув або не затримав гру, повинен бути відхилений без будь-яких інших наслідків. Будь-який подальший неправильний запит тієї ж команди в матчі є затримкою. Для позначення цього порушення суддя прикриває кисть відкритою долонею, повернутою до судді. Далі ми з вами розглянемо офіційні сигнали прапором суддів на лінії. Сигнал номер 1. М'яч в майданчику. М'яч вважається в майданчику, коли він доторкнувся поверхні ігрового майданчика, включаючи обмежувальні лінії. Суддя вказує прапорцем донизу. Наступний сигнал – м'яч за межами. М'яч вважається за, коли частина м'яча, яка доторкається до підлоги, знаходиться повністю за обмежувальними лініями. Суддя піднімає прапорець вертикально догори. Сигнал номер 3. Торкання м'яча. Тобто торкання м'яча, який пішов за від команди, що приймає м'яч. Суддя повинен підняти прапорець і торкнутися його вершиною долонею вільної руки. Сигнал номер 4. М'яч поза грою. М'яч вважається за, коли він торкається предмета за межами майданчика, стелі або людини, яка не бере участь у грі. Він торкається антен, шнурів, стійок або сітки за межами бічних стрічок. Він перетинає вертикальну площину сітки цілком або частково за межами майданчика переходу. Або у момент удару по м'ячу при подачі або відштовхуванні для подачі в стрибку нападаючий доторкнувся лицьової лінії або поверхні за межами зони подачі. П'ятий сигнал. Неможливо прийняти рішення. Для цього судді потрібно підняти та схрестити обидва передпліччя перед грудьми. На цьому ми з вами закінчуємо знайомство з основними засадами суддівства у волейболі. До нових зустрічей! Слава Україні!